Моє вітання, шановні. На сторінках мого. Ви подивіться, це ж це навіть не монстр. Це щось неймовірно. Бичок кнут. В пошуках нормального живця я закинув таку собі оснастку з двома опариками, як тоді. Да, да, да. Подивіться на ці зуби. Подивіться на ці зуби. Ага. Дивіться на ці злі очі. Подивіться на цей череп, який їсть маленьких бичок. Да. На цей ротельник. І глоточні зуби там є. Це називається бичок кнут. Хвостяра більше, ніж палець. Що ми з такими зробимо, ми знаємо. Він теж знає.